Сімейний мінівен Opel Zafira восьмого року, один і шість газ, бензин, причому на метані. На механіці двісті дві тисячі кілометрів пробігу, ціна шість вісімсот. Автомобіль у нас такий сірий колір, це, до речі, семимісне авто, тож тут поміститься вся ваша родина. Повний у нас електропакет з електрорегулюванням дзеркал, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль. Така магнітола, клімат-контроль, механіка на п'ять передач. Ручник, дивіться, який, як в літаку. Дуже прикольний такий підлокітник, як вдома, знаєте, цей м'який куточок. Прикольно він оздоблений, прикольно виглядає. Тут у нас, дивіться, повна папка документації. Це, я думаю, тут все сервісне обслуговування, навіть є таке місце спеціальне для ручки. Ззаду достатньо місця у нас багатесенько. І дивіться, які прикольні шторки. Отаке велетенське зеркало з підсвіткою. Все побачите, поправите там макіяжик. Тож, друзі, хто шукав, мінівени також у нас є в наявності. Приходьте, дві на вибір є зафіри, перевіримо і, думаю, щось для себе можливо придивитись.